Всім добрим людям доброго часу доби. Сьогодні на розпакуванні і огляді ось такий от апарат. Тобто це, по ідеї, пила ланцюгова акумуляторна Vitals. Для чого вона бралася? Ну, в першу чергу для того, щоб коли ну, зовсім погано з електрикою, а у мене пилка електрична від мережі двісті тридцять вольт, тоді можна було хоч якісь дрівцята порізати, якщо вже нічого нема і вкрай, звичайно, треба. А хоча цей варіант, це не для різки дров, і невеличкі розміри, тут шина не дуже довго, тут товщина шини написано, точніше довжина шини написано дванадцять дюймів. Потужність п'ятсот шістдесят ват номінальна. Тобто це така садова пилка акумуляторна для того, щоб там обрізати трошки дерево, якісь там, можливо, товсті кущі і тому подібне. Але якщо у вас є невеличкі дрова, чи то, що ви збираєтесь пустити на дрова, тобто там гіляки якісь чи що, то я сподіваюся, що вона теж для цього знадобиться. І так, що ми бачимо? Тут основні характеристики, да, ну я це вже казав, номінальна потужність, двигун безщітковий, е, система натягнення ланцюга безключове, тобто не треба брати окремого ключа для того, щоб натягнути ланцюг, і обіцяють гарантію тридцять шість місяців. Ну, от така от коробка. Воно приїхало, що ж, будемо розпаковувати. І так, що у нас всередині? Це накладна видаткова. Потім у нас є інструкція, відкрутка, інструкція з експлуатації, коротко, що тут не зміст, загальний опис, комплектація, пилка акумуляторна з двигуном, напрямна ланцюга шина, різальний ланцюг, захисний чохол, відкрутка, акумуляторна батарея, зарядний пристрій, інструкція з експлуатації, пакування. Це те, що повинно бути. Ну, тут заходи безпеки. Обов'язково читайте перед використанням. Робота з виробом. Підготовка та встановлення акумуляторної батареї.
Ну і так далі. Доволі така величенька інструкція. Тут у нас аж сорок сім аркушів разом з місцем для гарантійного талону. Тобто ось така інструкція. Далі це для шини. Бачите, яка вона невеличка зовсім. Для шини, для ланцюга. Ось такий от зарядний пристрій без ніякого пакування. От якось так. І, напевно, це акумулятор. Так, це такий акумулятор. Якось тут наліпки відліплюються. Уж зовсім. І що тут у нас написано? Що це повинно бути чотири ампер години. Ну, він. Да, бувають і не такі по вазі, тобто щось всередині там таке є. А, тут, напевно, можна навіть натиснути і подивитися його заряд. О, два, два із чотирьох. Ну, тобто десь наполовину заряджено, як по ідеї повинно бути. Так, ну це от така от шина. І, відповідно, пилка. Так, пилка. І тут ще... А, і тут, відповідно, відповідно, ланцюг. Написано різальний для бензопили. Але у нас, сподіваємося, що підійде і не тільки для бензопили. От тут характеристики. Так, що ж, сама пилка. От сама пилка така невеличка. Відповідно, це у нас аварійне вимкнення. Це у нас кнопка для запуску, але вона тільки з цією натискається, тобто тільки отак. Так, відповідно, сюди ми ставимо акумулятор. Ну, а сюди, я так розумію, заливаємо мастило. Так, сюди ми заливаємо мастило для ланцюга. Так, ну що ж, зараз спробую її зібрати. Відкручується, по ідеї, ось так. Відкрутили, зняли. Шина. Шина, по ідеї, ось так.
На шину надягаємо ціпок, точніше ланцюг. По ідеї, отак все просто. Тепер, відповідно, кришка. Так, перевіряємо натяг. Якщо натяг недостатній, то, відповідно, за годинниковою стрілкою крутимо, перевіряємо, напевно, ще пару. Ні, ще. О. По ідеї, думаю, так достатньо. Тобто, якщо недостатньо ланцюг натягнутий, по за годинниковою стрілкою обертаємо, якщо навпаки перетягнутий, чи треба зняти проти годинникової стрілки. Ну, відповідно, потрібно буде сюди залити мастило. Зараз я це робити не буду, це я, звичайно, обов'язково зроблю, але це вже буде на випробуваннях. Випробування дивіться далі у відео. А зараз я просто її запущу, щоб подивитися, чи вона взагалі працює і як вона себе поводить. І так, після того, як шину закріпили, обов'язково, звичайно, при знятому акумуляторі вставляємо акумулятор. Акумулятор захлопнувся. Тепер у нас тут є кнопка вмикання. Ось вона вгорі. Зелене. Тепер натискаємо знизу. Точніше, спочатку збоку, а потім знизу. Запустилася. Ще раз. Ну, ось так от. Я не сказав би, що вона тиха, але і не така, звичайно, гучна, як та, що у мене є електрична від електромережі і, звичайно, як бензинова. Я взагалі бензинові не дуже люблю, тому що їх запустити, особливо взимку, особливо якщо вона не нова, не дуже легко. Потім і треба і бензин змішувати з маслом, і масло окремо доливати. А тут залив собі масло, і поки акумулятор, так би мовити, живий, то собі працюєш. А да, автоматично вона вимикається через деякий час, тобто автоматично не вмикається, треба вмикати. Ну, не буду я її багато, як то кажуть, ганяти, тому що вона без мастила. Ну і дивіться далі заправка мастилом і випробування на реальному дереві.
А тепер випробування. Спочатку, звичайно, треба залити мастило. Не забуваємо, що мастило потрібно лити, призначене саме для ланцюгів. Що ж, тепер можна пробувати і порізати. Так, перевірка акумулятора. Заряджений. Пилка працює. І тепер поїхали. Так, ну, звичайно, відчувається, що потужності в ній небагато, але свою справу, як ми бачимо, вона робить. Швиденько нарізати трошки дрівцят, якщо вже зовсім нема, ну, звичайно, таких ось невеличких. Для неї проблем ніяких не становить. От вже трошки попрацювало і вже треба ланцюг підтягнути. Він вже трошки розтягнувся. Ну, ось така ось пилка. Я думаю, зрозуміло, знову ж таки, що це не для серйозних таких робот по нарізки дрівцят. Це так, якщо швиденько треба трошки дрівцят невеличких, то точніше не товстих заготовити. Або, звичайно, вона така легенька, її можна і однією рукою Обрізати дерево, я думаю, гіляки, чи, наприклад, вже обрізані гіляки швиденько на землі порізати, то, я думаю, саме те.